В Україні продовжується робота над створенням нових євроколій. Ну, принаймні проєктів щодо цих євроколій. Але о, розмови ведуться дуже великі, багато тут є проекти, і схоже на те, що ці проекти будуть реалізовуватись. Проте чули про ці проекти лише сорок два відсотки наших респондентів, і ще двадцять шість відсотків сказали, що щось чули, але не певні. Але коли ми поставили запитання про те, чи хотіли б ви, щоб Україна повністю перейшла на європейські колії, з'ясувалося, що однозначно хотіли би двадцять три і дев'ять відсотків, а швидше хватили ще двадцять п'ять відсотків, тобто практично половина опитаних. В той час, як не хотіли, швидше ні і точно ні, в сумі менше двадцяти відсотків, а тридцять два і шість відсотки не визначились з цим запитанням. Тобто, в цілому Україна як мінімум не проти переходу на європейські стандарти навіть щодо колій залізниці. І з моєї точки зору це добре. Люди найголовніше. Підписуйтесь на канал.